Усім привіт, продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії 2013 року випуску, 2.0 дизель, механіка, повний привід, максимальна комплектація, в класному чорному кольорі, на класних легкосплавних дисках, дизайнерські 17 розміру, з літньою резиною 2022 року, фірма Bridgestone. Кузов у нас весь в гарному стані, без м'ятин, без царапин, без сколів. Має єдиний косметичний підкрас ось цього переднього лівого крила. Пізніше на відео вам все покажу. Також кузов у нас оцинкований, ніколи не буде ржавіти. Так само підвіска тут дуже м'якенька. Ідеально підходить з кліренсом, таким високим для наших доріг ця машина. Буде дуже гарно вас виручати будь-яку пору року, зимою, влітку, якщо потрібно заїхати десь в сніг чи в болото, це все без проблем можете зробити. Так само має фаркоп, розетку, фаркоп можна легко зняти, він у нас бистрозйомний. Передні та задні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Панораму, релінги, чепити багажники, що потрібно. Безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів дзеркал. Це все максимальна комплектація. Також датчик світла, датчик дощу. Всі вікна, включаючи лобове, оригінальні, без сколів. Так само капот і бампер у нас без піскострую, без царапин, без сколів, лінзована оптика. Буде білим світлом світити, дуже гарно освічувати дорогу вночі. Так само протитуманні фари, парктроніки передні і омивач фар. Так, ось так показую передок. Так, зараз пройдемося прибором, покажу вам його по фарбі. Так, ось такий у нас професійний прибор Profiline. Бистренько пройдемося по всьому кузову. Так, капот у нас оригінал. І тільки перефарбоване ось це крило, як я казав. Просто косметика, можливо, була якась царапина. Одразу в Швейцарії перефарбували. Адже щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов весь був в гарному стані. Так само технічний стан автомобіля має відповідати усім вимогам Швейцарії. Це дуже строго там, за цим дуже гарно дивляться. Так. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо буде цікавити така послуга по доставці, телефонуйте, все вам детально розповім. Або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, куди вам зручніше, якщо не маєте змоги позвонити. Так, тут у нас скло йде. І ось тут ще частинка металу. Так, спойлер у нас пластиковий.
Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам його всередині. Так, ось такий у нас салон, має безключовий доступ. Салон у нас шкіряний, в чорному кольорі, чорному виконанні, в гарному збереженому стані, саме основне, не зацарапаний. BOSE акустику має, підсвітку, повний електропакет, центральний замок, підігрів дзеркал, складання дзеркал, регулювання дзеркал електронне, такі органайзери бічні. Дуже практичний автомобіль. Вашим речам завжди знайдеться місце в ньому. Також є VIN-код дублюючий, фіксуйте собі. Прийоми не побиті, не зашургані. Також сидіння має підігрів, два режими, електропривід. Кожна кнопочка все працює по машині. Також бокова підтримка не витерта, не просижена. Шкіра тут дуже витривала, в гарному збереженому стані. Так само буде дуже довго вам служити. Тут у нас управління підсвіткою, парктроніками, стабілізацією. Тут можна відкрити бачок, капот. Також мультифункціональне кермо. Зверніть увагу, в якому гарному стані збереженому. Автоматичне світло присутнє, автоматичні дворники, датчик світла, датчик дощу, одним словом. Автозатемнення дзеркала, навігація, BOSE акустика, двохзонний клімат-контроль. Ось ця кнопка відповідає за подачу холодного повітря на задній ряд. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Також MP3 плеєр, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, також допомога при спуску з гори, розетка, шестиступенева коробка передач механіка, також електроручник, джойстик управління цією навігацією, підстаканники, підлокотник, так само не витертий в збереженому стані. Тут у нас ховається так само AUX, USB, ще одна розетка. Дуже гарний практичний автомобіль. Також в комплекті ось такі дві ключ-карти безключового доступу, можна тримати їх завжди в кармані або в сумці, де вам заманеться. Так, ось так гарно заводиться двигун. Мотор працює чітко, рівненько. Пізніше вам покажу автомобіль в їзді, під капотом, як працює все. Так, це нас сигналізує, що потрібно пристібнутися лампа. Також це показує роботу ручника, зараз затягнутий. У нас електроручник автоматично пускає, коли їдете, або можна вручну вижимаєте тормоз, нажимаєте на нього. Лампочка погасла, це значить, що машина вже в вільному ходу. Так само, коли глушите, він автоматично затягується, або можна вручну ось так затягнути.
Або так відтягнути. Також джойстик управлінням навігацією. Також навігація з українськими картами присутня, також Bluetooth, можна підключити телефон, розмовляти по гучномовцю. Тут є мікрофони сховані, ось це мікрофон. Або слухати музику, що вам заманеться, також підрульові ліпістки, скидати виклики, також додати звук, вимикати звук, що вам потрібно. 137 тисяч оригінального пробігу, також сервісна історія присутня. Бардачок у нас з охолодженням, буде завжди охолоджений, коли буде включений кондиціонер. Наприклад, зберігати напої чи їжу, що вам заманеться. Також такі тайнічки є, так само ззаді є тайнічки. Дивіться відео до кінця, все я вам буду показувати. Ось така у нас торпеда так само в гарному виконанні, такий рояльний лак по салоні, дуже гарно, стильно все виглядає. Такий гарний збережений салон автомобіля. Великі дзеркала з гарною оглядовістю, з підігрівом. Висока посадка, дуже добра оглядовість. Фари, до речі, тут біксенонові. Ще раз повторюсь, буде гарно світити вам вночі. Світять білим світлом. Буде комфортно з ними рухатись. Так, зараз двигун я... Так, ручник, бачите, не стоїть. Заглушу двигун і він автоматично затягне. О, лампочка засвітилась. Ніколи не забудете. Не буде це проблемою для вас. Воно автоматично спрацьовує. Два ключі. Якщо потрібно відпустити, можна так само відпустити. Якщо, наприклад, десь перекотити машину потрібно. Ось так затягується. Все чітко, ясно, понятно. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ззаді у нас так само безключовий доступ. Само тут пластик весь в гарному стані. Шкіряні сидіння. Сонцезахисна шторка присутня. Так це все діло виглядає. Сидіння так само збережені. Має підлокітник з підстаканниками, з таким органайзером. Так само є доступ до багажного відділення. Якщо потрібно щось велике довге перевезти, це все без проблем можете зробити. Або якщо потрібно переночувати чи дуже велике габаритне щось перевезти. Ось так складається сидіння. Все можна зробити однією рукою. Так само та спинка так само складається, шторку забираєте і утворюється дуже багато простору. Ідеально підходить машина для рибаків, для любителів подорожів. Можна переночувати, якщо вам потрібно, чи щось перевозити. Так само столики.
Карманчики, дефлектори. Тут йде холодне повітря від кондиціонера. Так само тут можна ховати їжу, взуття. Такі ще додаткові ніші з цієї сторони так само є така сама ніша. Панорама на весь дах розділена. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все стильно виглядає, кожна кнопочка підсвічується, все робоче. Саме основне, гарний збережений салон, дуже приємно буде керувати цією машиною. Так само потолочок тут так само не прокурений, не протертий. В машині не курили, тварин не возили, посторонніх запахів немає. Це саме основне. Так, ось так шторки закриваються, якщо вам вони не потрібні, щоб сонце не гріло салон або не вас не сліпило. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове, вже вам показував. Так, зараз перейдемо до заднього ряду, до багажного відділення, точніше. Ще покажу, як складається спинка назад. Стільки положень спинки можна собі настроїти під вашу спину. Це максимальне положення назад, буде дуже комфортно для задніх пасажирів. Місця ззаді дуже багато, як бачите. Дуже комфортний і практичний автомобіль. Так, зараз переходимо до багажного відділення. Так, ззаді маємо парктроніки, фаркоп з розеткою. Як і казав, притоновані задні вікна з підігрівом. Ось так у нас відкривається багажне відділення. Такий столик, можна сказати, дуже зручна, комфортна подача габаритних речей. Не буде вам нічого заважати, собі засуваєте. Так само сидіння складається в рівну підлогу з цими рычажками. Якщо потрібно, також є підсвітка, розетка, наприклад, поставити холодильник чи будь-які девайси для зарядки, також бічні органайзери присутні. Все це вам показую. Саме такий великий органайзер. Це такий мішечок для фаркопа. Крюк, домкрат, ключі, Bose акустика, докатка. Все є, все присутнє в комплекті. Ось так показую, як складається сидіння з цими рычажками. Ось так шторку собі забираєте і можна її легко забрати. І утворюється дуже багато місця для ночівлі або для перевезення великих габаритних речей. Все це дуже легко складається. Зараз все показую ще раз. Ось так однією рукою защолкується. І ця сторона так само.
Так. Все гарно, чистенько, доглянуто. Машина була в дуже хороших руках. В єдиного власника Швейцарії її купували. Все в збереженому стані, як і багажник, як і зовні, так і технічно. Це все самі можете бачити. Так, покажу все з цього ракурсу. Дверна карта, сонцезахисна шторка. Все як має бути. Сидіння. Це максимальне положення спинки назад. Саме тайнічок. В підлозі присутні столики. Шкіра і пороги, пройоми, все в гарному стані, як бачите. Так, передні двері пасажира, BOSE акустика, органайзери. Все в гарному стані. Пройоми, пороги, пластик, приборна панель не поцарапане, також сидіння не протерте, не просижене. Бокова підтримка в ідеалі. Так само підігрів сидінь пасажира, два режими присутній. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Також стеля, панорама. Все гарно, чистенько, доглянуто. Так. Бардачок ось такий великий з охолодженням. Є вся сервісна історія, документація по машині. Машина у нас, так, як бачите, VIN-код 127 кВт, 13 рік, 2.0 дизель. Це вся попередня інформація про попереднього власника. Так, зараз покажу вам сервісну книжку. Дуже багато, дуже багато інструкцій по машині. Так, це у нас сервіска. Так, тут у нас рекомендації щодо масла. Собі можете зафіксувати, передивитися, можливо, бачите, йде в цей мотор 7,4 літра. Тут при яких температурах рекомендується заливатись. Так. Це всі відмітки про обслуговування. Можете собі поставити на паузу, заскрінити, перекласти, передивитись. Тут в основному пишеться, коли просто мінялось масло. Останнє обслуговування було 2023 рік, 6 місяць. Пробіг 125 тисяч. Мінялось масла і фільтра. Далі записів у нас немає. Так. Злиплися сторінки.
Так, зараз заведемо двигун, покажу вам підкапотний простір. Так, ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все гарно, нічого не кручено, не верчено, всі кріплення цілі. Також усі бірки по фарах присутні. Мотор працює чітко, рівненько, усі рідини в нормі. Також стоїть оригінальний акумулятор Renault Nissan. Саме всі кріплення цілі, ніяких запотівань, підтікань немає. Бачите, як світять фари білим світлом. Буде гарно освічувати вам дорогу вночі або в темну пору доби. Також додатково включаються протитуманні фари і будете їхати як в денному світлі. Кондьор, все повністю працює, трубка холодна, заправлений. Все тут чітко. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, добра оглядовість завдяки таким великим дзеркалам. Також це дзеркало з автозатемненням. Так само високий кліренс і повний привід надає дуже великої переваги при їзді цією машиною. Вона вас буде виручати як і зимою, так і влітку, якщо потрібно десь заїхати на горку, чи в сніг, чи в болото. Це все без проблем зможете зробити. Так само круїз-контроль присутній для дальніх поїздок, наприклад, на такій трасі собі включили, щоб нога не затерпала, і без проблем можете користуватися цією функцією. Так само навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, BOSE акустика, панорама. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Так само дуже м'якенька підвіска, гарно відпрацьовує, оцинковані кузова, дуже багато переваг цієї машини. Так само надійні двигуни, які вже перевірені часом, встановлювались на дуже багато моделей машин, так як на Nissan X-Trail, Renault Trafic, Renault Laguna. Дуже надійний, економний двигун, одним словом. Так само збережений стан машини, як саме основне, могли бачити на відео, як і кузов, так і всередині, в салоні. Все гарно виглядає. Тож, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які знаходяться в Швейцарії, які ще не встигли приїхати в Україну. Там є опис, фотографії, ціни. Якщо буде цікавити якийсь конкретний автомобіль, телефонуйте, все вам детально розповім по ньому. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.